Добрий день, я Шпирка Іванна, учениця сьомого класу Павлівської гімназії з початковою школою та дошкільним підрозділом Снігурівської міської ради Баштанського району Миколаївської області. Представляю вашій увазі науково-дослідницький проєкт з теми «Ранньовесняна флора типчаково-ковилового степу Снігурівщини». Весна – чудова пора року, коли природа оживає і прокидається від зимового сну. Яскравими барвами квітів сповіщають нам про її прихід першоцвіти. Наші дослідження показали, що з кожним роком на степових ділянках Снігурівщини відбувається стрімке зменшення їх чисельності. Щоб зберегти ранньовесняну флору для майбутніх поколінь, потрібно проводити спостереження, вивчати причини зникнення та проводити роботу щодо її збереження. Тож ми поставили собі за мету дослідити еколого-біоморфологічні особливості та перспективи збереження ранньовесняної флори околиць сіл Василівка та Івано-Кепине Баштанського району Миколаївської області. Об'єктом нашого дослідження є ранньовесняна флора, біотичні та абіотичні екологічні компоненти степових екосистем околиць сіл Івано-Кепине та Василівка Баштанського району Миколаївської області. Предмет дослідження – таксономічний аналіз, еколого-біоморфологічні особливості, питання збереження та охорони. Дослідження проводили упродовж дві тисячі двадцять третього — дві тисячі двадцять четвертого років. Також брали до уваги результати довготривалих спостережень вихованців гуртка «Юні природознавці». Для вирішення поставлених завдань була опрацьована наукова література та вивчена фізико-географічна характеристика досліджуваних територій. У процесі роботи ми дослідили та проаналізували таксономічну структуру ранньовесняної флори степів Снігурівщини. На околиці села Івана Кепина, таблиця один, ранньовесняна флора складає двадцять два види судинних рослин, які відносяться до одинадцяти родин, вісімнадцяти родів, двох класів. На околицях села Василівки нами виявлено шість видів менших. Встановлено, що найбільша кількість представників родин – капустяні та лілійні. У процесі дослідження ми з'ясували, що ранньовесняні степові рослини по-різному пристосувалися до посушливих умов існування завдяки особливій будові та циклу розвитку. Більшість з них є геофітами та ксеромезофітами. Серед них вісімдесят два відсотки – це багаторічні рослини. Виявлено, що сорок п'ять відсотків ранньовесняної флори складають ефемери та ефемероїди, які ростуть на вільних ділянках між дернинами злаків. Їх масовий розвиток ми спостерігали у дві тисячі двадцять третьому році. У дві тисячі двадцять четвертому році в зв'язку з посушливою весною їх кількість значно зменшилась.
За результатами фенологічних спостережень, таблиця два, помічено, що перші зелені листки і квітки першоцвітів з'являються у лютому. Раніше всіх зацвітає оставник одеський, релікт та ендемік степової рослинності. У дві тисячі двадцять третьому році він зацвів двадцять п'ятого лютого, у дві тисячі двадцять четвертому році третього березня. В кінці березня з'являються перші квітки зірочок жовтих та перстача гусячого. У квітні на зеленому килимі злакових рослин добре виділяються блакитні квітки вероніки весняної. Жовті – тюльпани бузького та блідо-блакитні гіацинтика біластого, які до кінця місяця зникають. Виявлено, що ранньовесняна флора північного та південного схилів балок, таблиця три та чотири, помітно відрізняється. На пів... на південних схилах балок її кількісний склад значно більше, аніж на північних схилах. На околиці села Івано-Кепине виявлено шість видів ранньовесняних рослин, занесених до Червоної книги України. П'ять із них до Червоного списку Міжнародної спілки охорони природи. На околиці села Василівка виявлено три види. Наші дослідження свідчать, свідчать, що чотири види ранньовесняної степової флори на даний, на даний час не занесені до Червоної книги, але перебувають на стадії зникнення. Вони представлені на цьому слайді. Моніторинг кількісного складу рідкісної та зникаючої ранньовесняної флори, рисунок один, показав їх поступове зникнення зі степових ділянок Снігурівщини, причому видовий та кількісний склад на околиці села Василівка зменшено на двадцять п'ять відсотків. Це пов'язано зі значним більшим негативним впливом людини на цю територію, зверніть увагу на цей слайд, тому терміново потрібно перейти до ощадливого використання та збереження природного потенціалу степових екосистем. З цією метою нами були розроблені пропозиції та проводиться відповідна природоохоронна робота. Дослідивши ранньовесняну степову флору та її залежність від сукупності різних абіотичних та біотичних чинників, ми підтвердили нашу гіпотезу, оскільки на околицях двох сусідніх сіл її видовий та кількісний склад суттєво відрізняються. З'ясовано, що кількісний склад популяції степової флори залежить як від метеорологічних умов кожного конкретного року, місць зростання та території балок, так і від антропогенного впливу на них. Отже, для збереження степових рослин Снігурівщини необхідне невідкладне втручання людини, направлене на їх охорону та збереження. Це є важливим напрямком нашої подальшої дослідницької та природоохоронної роботи. Дякую за увагу.